Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову за гонщиків ганяємо, і в нас тут гонка. І давайте... Давайте поки прокатаємось на цьому сі сі ікс ар версії Koenigsegg. На такій я не катався ще. І тут у нас... У нас не з металу, а з карбону, тобто кузов зроблений. Так що він більш легший. Більше двадцяти трьох кілометрів нам треба проїхати. Так, поїхали, поїхали. І справді, ого, як розганяється вона. Моя і справді наче з карбону зроблена. Ну, кузов наче з карбону зроблений. Він більш легший, ніж звичайний метал. Так, а ну не підрі... Я вам зараз влаштую. Так, десь має бути прямо. Так, боком, боком. Прискорюємось. Ого, як прискорюється. Сюди отак скоротимо шлях. Прискорюємось. Я навіть в лідери вирвався. Для всіх це неочікувано прямо. Прискорюємось. Бляха-муха. Та бляха-муха, не тараньте мене.
Так, залишилося ще чотирнадцять кілометрів. Прискорюємось. А, в аварію потрапив. Я уникнув, слава Богу, аварії. Прискорюємось. Так, трохи боком проїдусь. Прискорююсь. Ось так. Ось так обхожу, я вже був на максимальній швидкості, яка не дає мені проїхати. Так, скорочу так шлях. Прискорююсь. Прискорююсь, я йому не дам обігнати. Бляха-муха. п'ять кілометрів до фінішу залишилося. Ну ось так, скорочу шлях. Та дайте. Відчепіться від мене. Та боком прискорююсь. Нічого собі. Хитрий який. Прискорююсь. Чорт, один кілометр до фінішу. А воно і фінішна смуга. Фух. Напружлива була гонка. І зато я золоту медаль отримав за свою наполегливість.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!